Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну що, для вас день тільки розпочинається, а для мене він завершується. Відео вже вам відзняв. Зараз коротенько, буквально два слова привітався з вами. Е, Сьогодні ми покажемо, як ми молотимо нашу сою зелену. Ну, це, знаєте, почти силос. Е, Поговоримо про зріз, покажу вам наш зріз після ремонту нашої жатки. Якщо ви в прошлому відео бачили, ми відремонтували, втратили на це два дні. Ну, думаю, воно того варте. Жатка косе ідеально. Так що подивитесь, прокоментуєте, поставите нам вподобайку. До речі, якщо у вас є проблеми з жаткою, ремонтуйте, не втрачайте свій урожай. До, до речі, в цьому відео ми ще поговоримо і про зрізи. Проїжджав одне поле, де таку стерню оставили. Люди втратили великі, на мій погляд, кошти. Ну, далі відео ви подивитесь, про це поговоримо. І в цьому ж відео поговоримо про ціни. Про ціни на комбайни. Так що не переключайтесь, подивіться. У мене буде до вас прохання, прокоментуйте ціни на комбайни, на великі об'єми для здорових комбайнів, таких як у мене там Лексіони, К, е, кейси, там Нью-Холланди, які працюють на великих об'ємах, яка ціна. В цьому відео я свою ціну називаю, по якій я працюю. І ціни на невеличкі комбайни, які збирають там на гектар, два, три, чотири максимум. Їздять по таким невеличким діляночкам. Звісно, там ціна більша, але хотілося б знати, яка е, в ваших регіонах. Е, тому дивимося, слідкуємо за нами, ставимо вподобайки. Хто не підписався, підписуємося. Поїхали! Так, заїхали. Бачите, яка соя, що ми косимо за комбайном, яка зелень іде. Ну, бобик в основному сухий. Десикацію ми тут не робили, це буде соя на насіння, на посів. Тому збираємо таку сою. В моєму житті це таке перший раз, не знаю. Чесно. Чесно, не знаю. Гляньте, яка соя зелена. І що ми молотимо. Це ось наше поле, а це ось наша зеленка. Можна коров годувати, ну не знаю. Перший раз в житті в мене таке. З нього придавити вода тектиме. Мокре. Бачите. Я взагалі в шокі. Що, що трапилось? Бачите.
Тут з краю, ну це він жаткою оббив. Так, то ви там пишете, бобики відкриваються у вас. Ну, на моїй сої вони, дивіться, не відкриваються. Ну, як я вже говорив на відео, де-не-де можна знайти бобик. Ну, ночі стали не росяні, сонце світить, то він, воно должно прекратитися. Якщо будуть, будуть росяні ночі, опять буде палити таке сонце, то, звісно, бобик буде відкриватися. Ну, оце отак. Не знаю. Ну, ви ж бачите, зелене, зелене поле за мною. Ну, в машину йде нічого, нормально. Ну, ми могли б зробити десикацію. Е, ну, насіння ж все-таки я не впевнений, впливає, не впливає воно на насіння, тому краще я змолочу так. Хоча влага йде десь дев'ятка соя. Ну, де-не-де попадається зелений бобик, ну він кучі дойде. До речі, там теж пишете в коментарях. А в мене там зелений бобик. Е, бобик, е, нічого страшного, він буквально день-два і в кучі висихає, і зеленим бобиком це ж не перший раз ми молотимо і вже знаємо, що бобик в кучі його не буде. За декілька днів ви його не побачите в кучі, того зеленого бобика. І покажу ж вам зріз. Ми ж таке налаштували жатку. Два дні ми її підналаштовували. Ну, у нас перший раз, що е, так дуже низько бобик. Ну, дивіться, який зріз. Тепер у мене зріз, бачите, не хуже, не хуже, ніж в Андрія Павловича. Бобик, бобик, звісно, остається, е, тому що дуже-дуже низько. Ну, а так зріз самі маєте бачити. Поміняли ми трошки на угол наклона жатки, переварили зацепи, відреставрували флекс, підналаштували, поміняли там трошки пальці, косу, заря... <clears throat> косу зарядили ми нову. Ну, оце маємо зараз такий результат по збиранню сої.
До речі, хотів їхати з цього поля, ну я ж вам показав це зелене стебло, цю зелену масу, яка йде під комбайна. Я думаю, багато людей там зараз шоковані, що він там робить. І всім же ж цікаво подивитися, а що йде в бункер і що ми вигружаємо в машину. Думаю, ж, ну треба залишитися, вже ж раз почав знімати, показувати і показати, що йде в машину. До речі, машина в нас е, наймана. Дякую людям, що відгукуються, виручають нас, тому що е, да, допомагаємо ми всі друг другу за кошти, це зрозуміло. Но на даний час навіть вчасно надана допомога за кошти, це багато вартує, тому що ну, час самий, самий дорогий, яка золотий час. Тому дякую людям, що відгукнулись, допомогли нам з вивозом нашої продукції, а ми, в свою чергу, допоможемо їм. Так що з цим все порядок. Знаєте, Катя, роби так з людьми, як хочеш, щоб зробили, поступили з тобою. Я давно вже займаюся послугами комбайном. І, знаєте, не завжди розрахунки приходять вчасно, бо доводиться чекати, телефонувати. Ну, це така друга тема, колись поговоримо, що таке заробітки на комбайнах і на всьому остальному. Заробітки, вони є заробітки, вони не завжди солодкі. Я думаю, з цим ви погодитесь зі мною і, можливо, там напишете, які у вас заробітки, які з вами розчоти, які ви там запитуєте мене ціни на комбайни. Я там під відео в коментарях пишіть, коментуйте, запитуйте, відповім. У нас на сьогоднішній день десь, ну, соя в районі двох тисяч за гектар, соняшник десь від полтори до тисячі сімсот. Що там возмущається? Сань, привіт. Зараз покажу ж людям, бо показав оту зеленку, що йде після комбайна, поняв? І зараз хочу ж показати, що йде в машину. А зараз глянемо, що. Якщо ж таке саме, значить на ту саму кучу. Що ти кажеш? У тебе? А, ну, ну зараз глянемо.
Да, ось така соя. Бобика практично немає. Я думаю, суха, Сань, да? Ну, непогано, да? Да, да, нормально, отлично. Гляньте, яке золото. Гляньте, яка соя. Комбайн молоте, далі машина повезла. Заїхав оце на поле, зупинився і не можу вам не показати, як люди покосили сою. Дивіться, скільки тут залишається сої. Гляньте. Тут ще можна заїхати комбайном і ще трошки намолотити. До, до чого це я веду? Це ми рахуємо, ну я зупинився і думаю, добавлю. От наняти комбайн дорого, да? Е, там, наприклад, наприклад, заплатити дві тисячі за комбайн. Ні, я найму якийсь там комбайн без плечжатки, отак змолочу. Ну, хлопці, ну тут же оставлено центнерів п'ять. п'ять центнерів по сьогоднішній ціні дванадцять тисяч за, на, за нал. Це ж порахуйте, скільки це, шість тисяч, да? А ви зекономили, ну, вам же не за даром тут змолотили. Ілі, можливо, ви своїм змолотили, ну так яка різниця, втратити тут шість тисяч на гектарі. Ну, я не знаю, я це хожу тут, дивлюся, я, ну, чесно, шокований. Е, як люди не рахують е, свої кошти і відносяться до своєї праці. Взяти, перетолочити поле, я думаю, ума великого не, не потрібно. Да? Е, я рахую, що все ж таки треба думати перед тим, що, що робити. Для того я і веду свій е, канал, для того я розказую, показую. Вибачте, що я зайшов на чуже поле. Ну, я проїжджав поряд і не міг не зупинитися, і не міг не, не показати. Е, це мніма економія. Е, чи ви своїм, чи там нанятим без плечжатки, або якимсь там дешевшим комбайном. Ну, вам же все одно, я ж говорю, недаром його змолотили. Якщо там зараз збирання сої дві тисячі з плюсом, зараз люди предлагають і дві сто, і дві триста, і дві з половиною. Ну, ми беремо дві, нема питань.
Ну, навіть якщо ви заїхали тут, зібрали по півтори, чи навіть вам по тисячі зібрав, а втратили п'ять-шість. Ну, як же ж ви зможете остатися на плаву в такий час такими цінами? Ну, я ще раз ось вам покажу і поїду далі. А ви там напишіть, прокоментуйте. І така уборка вам подобається, збирання сої подобається, не подобається. І чи правильно це, чи неправильно. Люди рахують, чи, чи роблять, не знаю. Вирішувати вам. Я би заїхав, тут би ще намолотив. І в цьому відео покажу вам роботу Андрія Павловича на ниві. Порівняння зразу ж. Гляньте, який зріз на ниві. І що він тут молоте. Це ж мені було й цікаво. Я проїхав, дивлюся, зелене поле. Теж таке саме, як і ми. А молоте я в нього запитував, також е, волога нормальна. Бобик сухий, а маса і стебло. Так що, бачите, не тільки в мене така проблема. Люди, це не моя соя, в мене вони не брали, це якийсь другий сорт. Може, під відео, якщо дивляться моє відео, напишуть, розкажуть. Організація агрохолдинга. Це машини стоять на погрузку, комбайни молотять, машини в очереді. Це молотять отой соняшник, що я вам показував, такий маленький. Чим вони його бризкали, ми так і не знали. Ну, я думаю, стимулятором роста. Це поле вони вже змолотили, зараз молотять на слідуюче. Машини тут стоять в черзі. А ми їдемо з вами дивитися на наш соняшник, коли його вже молотити. Домолотимо сою день-два і переїжджаємо на соняшник. До речі, оце поки їду. І знаєте, задамся таким питанням. От е, наші комбайни на Лексіони, кейси, там, Джондіри, ну в кого які надають послуги. Ну, ціна на сьогоднішній день дві тисячі плюс. А от мені цікаво, е, скільки от тільки маленькі. Ну, у нас маленькі, от виїжджають Нівою, там, навіть Доном, е, по невеличким кусочкам. Ну, вони беруть же на, на порядок більше. Е, це ж я знаю, воно і раніше так було, е, тому що кусочки маленькі, люди називають, ну, п'ять тисяч за, за гектар своїм паливом. Ілі там три тисячі з, ну, паливом е, замовника, е, ціна на порядок вище. А мені було б цікаво, напишіть під відео ці невеличкі комбайни, які їздять по таким невеличким кусочкам. Ну, не будемо брати там двадцять-тридцять соток, ну там гектар, два, три, чотири, ну такі кусочки по невеличких фермерах. Яка ціна? Е, Ми то беремо дві плюс, це зрозуміло, ми їдемо там на великі об'єми і е, працюємо на великих об'ємах. Е, там нам дають двісті триста гектар, там з утра до вечора, звісно, і ціна тут нижче. А оці такі невеличкі комбайни, яка ціна у вас? Було б цікаво знати. Напишіть. Під'їжджаємо до Юрія Івановича. Дивіться, який зріз. Да, бобик все рівно де-не-де залишається. Ну, вже нижче брати ми не можемо. Рішення посіяти сою на цих полях, я думаю, в мене було прийнято вірне. Це зараз, де ми тут молоте, це для нас була по кукурузі посіяно, по дисковці. Тут посіяна соя, це ті землі, які в цьому році нам підійшли. Е, і е, землі, ну, так сказати, не дуже в доброму стані, бур'яни, це вже я не раз говорив. І посіявши тут сою е, без добрив, е, боротьба з бур'янами, ми отримуємо тут десь двадцять п'ять двадцять сім центрів. Зробили декілька замірів, е, тому врожайність така. Е, я думаю, це саме-саме правильне рішення. Е, чого й бажаю вам. Саме головне в вашій діяльності приймати правильні рішення. І щоб ваша праця приносила вам і задоволення, і прибуток. Да, нема ціни, є ціна. Ну, соя – це одна з тих культур, яка на сьогоднішній день хоча б щось коштує. Тому ми її сіяли і будемо сіяти. Е, і ви бачите, який фон поля тут, яка врожайність, я вам вже назвав. Е, ну, так що на цьому вже вечір. Показувати, як я е, привожу е, вечерю, не буду, щоб ви не критикували, що там пирожками там чи кока-колою. До речі, обід хлопці беруть з собою, столової нас нема. А привожу я невеличкий перекус, це вже на, на вечерю. Робимо ми десь часов до семи, до восьми, е, тому там привезти шаурму, якийсь там хот-дог, якийсь там е, стейк, е, купити там холодний чай, або коли хлопці закажуть кока-колу, я думаю, в цьому нічого, е, нічого поганого немає. Тому відео буду завершувати. Ми працюємо, ви дивитесь. Все буде Україна. Слава Україні!